Ми в космосі, взагалі ми прилетіли в космос, хто не знає. Оце мій корабель. Я на ньому летів і прилетів сюди. Полетів в космос, думав, там сусідів не буде, ага, во ходить. <laughs> Ходить вже сюди на мене. І так, ми звільнили Мері. Ви би <laughs> виділи, як ми її звільняли. Оця клітка, що ви собі розуміли, була в тій хаті. Диви, це хто такі? Ніфіга собі в сусіда. Колеги. Ого, о, я запись слухаю. Дивись, я в шоці. Та, витри шмарки, бо зараз як капне. Капець буде. Так, добре. Що тобі принести? Ящик з пивом? Тобі скільки років? Запусти конвеєр краб'ячої води. Опа. Ну що ти вічно робиш, Фібі? Бляха-муха. Розбудила сусіда чи ж не розбудила? А щоб тобі добре? Привіт всім! Ви на каналі Склеп. Продовжуємо проходження гри Темна загадка 2. І так, того разу, на чому ми закінчили? Ви пам'ятаєте, на чому ми закінчили? Ми в космосі, взагалі ми прилетіли в космос, хто не знає. Оце мій корабель. Я на ньому летів і прилетів сюди. Полетів в космос, думав, там сусідів не буде, ага, во ходить. <laughs> Ходить вже сюди на мене. І так, ми звільнили Мері. Ви би <laughs> виділи, як ми її звільняли. Оця клітка, що ви собі розуміли, була в тій хаті. <laughs> Подивіться, то треба бачити. Що таке? Йо, я вже думав, що сусід за мною біжить. Так, коротше, Мері. То ж треба робити? <gasps> Скаче, yes, каже. Чуєш ти yes? Той за мною біжить та yes, каже. Ну як він не зловив? Це ужас якийсь. Просто ужас, чесне слово. Я лиш зайшов. Нічого не робив, нікого не чіпав. Оце тут не нервує, бо сусід тут думає, що його територія вся, просто вся всюди. Так, Мері, що робити? Що yes? Що вона єскає? Зустрінься з Мері. Підслухай зустріч сусіда. А, зустріч з сусідом треба підслухати. Зустріч, ну я впевнений, що це в нього в хаті. Значить, тихосенько йдемо туди і слухаємо. О, сусід там. Ну, треба, я думаю, почекати, щоб він відійшов звідти, ні? Сусід, тікай геть звідти.
Цей коп ходить, що ти тут ходиш? Та поможи мені. Ніколи не помагає. Ей, девушка вже не ловить мене. Ей, якісь з наручниками. Так, сусід прямує туди. Ми легосенько, тихосенько, обходимо сюди, поки я обходжу, лайки поставте. Комент напишіть, як у вас справи. Яка зараз година, коли ви дивитесь? <laughs> Буду знати, в якій годині саме більше дивляться. Так, добре, чекайте. Ось, бачите цей кран? От ми через той кран її звільнили. Через цей кран. Чуєте, що в мене є одна ідейка. В принципі, я не знаю, чи вийде. Або звідси ми її випхали. І бачите, там люк зверху відкрився. А ми зможемо сюди залізти? О, дивіться, тут ще й коробки поскладені. Мені щось здається, що це спеціально так зробили. А ну, давайте. Добре. Ну, диви! Це спеціальна стежка сюди, давай. Так. Опа! Диви, це хто такі? Ніфіга собі в сусіда. Колеги. Ого, о, я запись слухаю. Дивись, я в шоці. Та, витри шмарки, бо зараз як капне. Капець буде.
Flimmity flop pitty zip pitty zap pitty zibble zabble glush verbana creeble bops and yipsy zebble glebe glub.
Що він говорить?
Snib snob zuopa bap flank.
Добре, одно є. А, мені треба направляти на тих, хто говорить. Ай, цього не встиг. Та говорить. Ай, та чекай, я не встигаю.
Dazzle du Vuda, Gorba Zebra Ploopy Snood Deep Sizzle Frazzle Fleeby Gorby Wasit Flem Flam Smickledorf Gibble Gabble, Bibby Bobby Flibberish Glooby Vib Zorflack Shimble Wibble Snop Jolliman
О. Коротше, я записую це все на диктофон, а потім будемо перекладати.
Zibble zabble glush verbana creeble bops and yipsy zebble glebe glub. Snib snob zuopa bap flank flons wibble wobble pibble pabble.
Сніп, снап, щось там БББ, БББ. Далі хто? Оця.
Blushglebe Wazo Basil Zorflak Nebo Yibs Gorba Shimplon Gleben Flibby Nab Nabu Zazzle Wibble Wazzle Blibby Zulu Zor Florba Nashlam.
Капець в нього банда, дивись, та це взагалі страшний. Нічого собі колеги в сусіда.
Flibberish Glooby Vib Zorflack Shimble Wibble Snop Jolliman Fleep Flob Razzle Dazzle Du Vuda, Gorba Zebra Ploopy Snood Deep Sizzle Frazzle Fleeby Gorby Wasit Flem Flam Smickledorf Gibble Gabble.
Я думав, він нормальний. Ну як нормальний? Я думав, в нього друзів нема. Блю-блю-блю. Заєць. А хто далі? Сусід, ай-яй-яй.
Then yipsy zebble glebe glub.
Мені ще трошки, бачите?
Snib snob zuopa bap flank flons wibble wobble pibble pabble.
Мені треба всю касету записати.
Flimity flop pitty zip pitty zap pitty zip.
Щоб зрозуміти, що вони тут планують. Вони якийсь план, напевно, мають 100%. Хто говорить? О, краб!
Fleeben Globen Wasit Wasit Yipsy Muba Balaku Gorba Flem Flumba Fleeb Nifty Garbo Zazzle Wibble Wazzle Blippi Zibble Flabble Zipper Fur Glibby Glop Glibby Nash Durble Zorflack Jing Jing Waffle Wibble.
Чи це рак? Б-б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 . Ти зміг! Yes! А що тепер? Тихо, тихо, тихо. Що ззаду хтось не видів, чи що? Ей, та тікай геть звідси.
Опа! Дивіться. Може, мені то забрати? Сусід десь побіг. А як? А як мені цей? Мені якось то забрати треба. Чи мені проникнути такої до хати? Я не знаю, що робити. Давайте попробуємо до хати проникнути. Я і вилізти не можу. Сила! Оце прикол. То значить, мені щось тут треба зробити. Але як? Я ж нічого тут не зроблю. Батарейку кину, та не кину я ту батарею. О, сила! Батарейка впала. Сила, я застряг, я в пастці. Будь ласка, та випустіть мене, ей. Давай, давай. Yes, виліз, ледве. І <gasps> впав знов. Так, нам тихонько зайти до сусіда і забрати ту карточку. Бачите, там карточка? Я впевнений, що вона для чогось. Так, сусід де? Ово він. Увиде? Ай, увидів, ну та сусід. Дивись, яку цукерки порозкидано. Так, на якому він поверсі був? Він був на третьому, 100%. Ай! Я ще в його пастку попав. Та все, все, все. Руки піднімай до гори. <laughs> Капець. Я був застряг там, заплішився. А де та дівка ділася біла? Прийшла, напудила сусіда і пішла. Я в шоці. А ну я хочу попробувати, може, можна залізти ось сюди в цей прохід, що знизу. Тут де дирка теж є. Отут, що під краном. Я можу туди залізти? Ану. О, дивіться, я попав сюди. Так, камера. Ми зразу по шуфлядах. Ми любимо <laughs> по шуфлядах всі шарити. Так, батарейку візьми. Хоч одну. Дві, добре, дві бери. Добре. Знадобиться батарейки, батарейки знадобляться. Тихо.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Де сусід? Сусід ззаду ходить. Він ззаду ходить, так. Це кімната ця. Балкон. Ну, я не розумію, де та кімната, чуєте? Ой, камера мене замітила. Отут! Я забрав! Тікати треба. Все, тікаємо. Так, staff only. Бачите, що це таке? А там справа є така штука. Тікаємо геть звідси. Може, поліцейському дамо, скажемо, дивись, тут сусід щось планує. Поліцейський мене закриє. Скаже, то ти щось плануєш. А во, вона вже там чекає мене. Все, біжу з фотографією. А во, staff only. Це? Це. Так, Фібі. Ти Фібі? Всі жінки відьми? <laughs> Фібі, та говорити будем? Чи що? <gasps> Заморозили мене. Фібі стала сіде, я думаю, що з тобою? Що в тебе рак на цьому?
Я не знаю, що робити. Staff only. Ну це, ну і вона тут. Щось тут треба зробити. Я впевнений. Кнопки не нажимаються. А ну що тут пише? Що пише? Якщо ви читаєте це, значить я не змогла повернутися. Будь ласка, знайдіть спосіб зупинити крабів та сусіда. Та добре, добре, я знайду спосіб. Ай, що з цю карточку робити? Чи це просто фотографія, що сусід щось планує в цьому гаражі, або він ще й там. Ну добре, він планує щось в цьому гаражі, а мені що робити? Ну давайте подивимося завданнячка. Повернись до Мері. А, йдемо до Мері, точно. Може, я їй фотографію покажу, і вона щось мені скаже, що робити далі. В будь-якому випадку ми просунулись далі. Я думав, тут головна місія спасти Мері, а ні. Мері, Мері. Так, добре. Що тобі принести? Ящик з пивом? Тобі скільки років? Запусти конвеєр краб'ячої води. Угу. Чекай, Мері. На, тримай фотографію. То тут, напевно, з цього боку, бачите? Отакий колір. Краб'яча вода, я в шоці. Аво, стрілочка щось. Коротше, нам щось запустити треба, щось зробити треба. Добре, а інструкція? Як цим керувати? Тут ж має бути інструкція. Я тут взагалі нічого не знаю. Ладно, тут є якісь рычаги. Ну вони не працюють поки що. Я думаю, що десь щось увімкнути треба. Ану, кнопочка робить. Опа. О, є, поїхало. Дивись, флешка поїхала. Добре. Тут мені треба обернути якось. А як це обернути? Бо зараз флешка поїде не туди, куди треба. А, во! Все. Повернув, добре. Флешка сюди, сюди, сюди. Їде сюди, я це повертаю. Правильно? Ану, дивимося. Зараз ми наробимо. Зупинилось. Ні, їде, їде. Їде, їде, їде. О, тут зараз наповнення піде, дивіться. О, далі. Красота, а ще одна флешка. Вона казала, багато флешок треба. Туди їде, отам щось зробити, треба, там той краб ходить. Нічого, я зараз щось там замучу. Зараз, зараз. Дивіться, вона сюди, тут там певне корок буде. Так. Чекай, бо за цей стріл у мене. Ху, не попав. Давай, давай. Є, нажов. Тікаємо геть, бо зараз знов буде стріляти. Він пішов. Так. Одна флешка є? Є, одна флешка. Туторіал закінчено, починається гра. Тобто я тепер сам все маю робити. Та страшне. Повернути дві штучки. Ого. Оце проблема. На, я вже повернув.
Флішок треба там десь ще. Заморозили. Якщо я не встигаю повернути, мені здається, що флешка пропадає. Хто там мене заморозив? Оце штука? Ня. Давай, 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 давай. Є, нажав. Це типу ми розрядили його чи що? Так, флешка їде вже туди. А друга? Друга їде добре, чекай. Не попав. Є, нажав. Ай, заморозили. В принципі, немає нічого складного. Тільки би ці не заморожували. Так, їду туди. Флешка вже тут на під'їзді. Давай, чикс, сюди. Це буде третя. Нормально. В принципі, все добре. Я вам скажу. Це сюди, добре. Ця штука що вже теж хоче пуляти? Ай, та що? Та я її заблокував. А, воно відходить назад, бачите? Чо, нічого. Так, флешка тут. Тут все добре, тут все добре, тут все добре, тут все добре. Ай, в нас тільки одна флешка, прикиньте. А ця штука теж назад йде, і воно повертає зразу. Так. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой. Давай, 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 давай. Ти програв. А чого я програв? А чого пише, що я програв? Я не розумію. Дивись, всі флішки пропали. Мені всі 6 фляшок треба, напевне, зловити. І якщо одну пропущу, то я програв. Добре, добре, я готовий, не переживайте. Погнали. Одна з 12. Погнали. Я вже розумію просто, як все працює. Давай. Давай, давай, друга флешка поїхала. Треба. Або 2 з 12. Ну мені хоч 6 треба, правильно, правильно. Ну то чого я був програв? Там пару фляшок не доїхало. Мені здається, що це несправедливо. Вам як здається? Так, ти стріляй, стріляй, ти і так не попадеш. Так, поки що все добре, дві флешки проїхало. Добре, добре. 4 вже на. О, все, повернулося. А, одна розбилась. Так, отута. Тут ще ні одної флешки нема, чого? Так, одна туди поїхала. Я йду бігом нажимаю там. Нажав. Лиш не заморожуйте. Бо як заморожую, все, капець.
Добре. Добре. Мені здається, поки що все ідеально. Я буду без перестанку отако цього робити. Нажимати. Давай, стріляй, стріляй, не впадеш. Добре. Заморозили. Оту штуку зверху треба бігом цокнути. Давай, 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 давай. Добре. Нормально. Нормально працюємо. Ми красавчики. Добре. Скільки там фляшок? 10 з 12. Давай, давай, давай. Все, зараз все буде. Що ви? 4 з 6. О. Той щось не може в мене стрілити. Є, зараз буде 6 з 6. Але я красавчик. 12 з 12 поїхали. Типу, звідти виїжджає 12 і треба, щоб доїхало як мінімум 6. Ти зміг. Я зміг. Я зміг. Несемо флішки. Ой, та зараз і нап'є Мері. Чи може ми щось маємо зробити з цим? Так, лиш не розбити головне. Мері. А де дивись? А де дивись, що я маю? Що вона ще хоче? Yes, та чекай. Проберись на горище. Ай, ну я не хочу. Проберись на горище. Ну як? Де взагалі сусід? А, на стріх. Ну давай, полізли. А де він є, я не знаю. Мені треба знати, де сусід, і туди я проберуся. Він вдома взагалі? До речі, може його нема вдома? Давай тобі, поки його нема вдома. На горище залізти треба. Ну я зараз залізу. Дай батарейку, мені треба розбити скло якесь. О, тут є вихід. А як? <laughs> Виділи? Розбив. Тихо. Ну десь мають бути якісь сходи. Як? Як мені туди залізти? Хто знає якийсь спосіб? Проберись на горище. Через дерево. Може, краном? Проберись на горище. Ну зараз, зараз. А можу я під'їхати ним? Оце би було прикольно. Я собі під'їхав, став як треба. Ні, не під'їжджає. Давайте, значить. А ну почекай, а з цього боку, якщо я залізу? Ні, нічого не робить. Думав, за руль сіду, ага. Не пускають мене за руль.
Ну як? Ну скажіть мені, як мені туди забратися? Мені треба щось придумати. Якось залетіти туди. Чи що? Цікаво, цікаво. Проберись на горище. Або десь драбина має бути в нього. Або може то не на то горище. А може на якесь друге горище, але яке тут є друге горище? Тут другого нема. Добре, давайте пошаримося ще в хаті. Дивіться, тут все спокійно, нічого нема. Може десь просто... А во, є якісь двері блимають. О, ліфт! Зрозуміли? Доступний ліфт, який веде на горище. Звідки я знов, га? Я не знов взагалі, відкривайте двері бігом. Так, я надіюсь, сусід не тут. Опа! Ну що ти вічно робиш, Фібі? Бляха-муха. Розбудила сусіда чи ж не розбудила? А щоб тобі добре було. О, ліг спати далі. Тихо будь. То я тобі кажу, тихо будь. Либенися до мене. Мені тут дуже тихонько треба ходити. Бачите вухо? Значить, сусід слухає. Як я маю тихо ходити? Мені вкликнути чи що?
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Цікаво. А там щось є? Давай я це повикидаю. Бачите? Пощастить наступного разу. Пш, сильно. Та я ще нічого не робив, я ще кинув. Та добре, то все. Звідси. А мені хоч на горище? Ну, приберись на горище. Ху, на горище. Я вже думав, що буде капець. Ну, в принципі, можемо бігом бігти, забігти до хати і зразу на ліфт сісти. Ну, а те, що він трохи відійшов. Так, навчимося ходити тихонько. А як то ходити тихо? Хтось вміє тихо ходити? Я, наприклад, не вмію. Ну як? Він не ходить тихо. Він не кидає тихо, він нічого не робить тихо. Він шумить, як не знаю, що сусід не побачив. Сусід, та дай мені спокій, я собі на ліфт. <laughs> Я поїхав, а сусід знизу лишився. А прикиньте, якби я заблокував ліфт, що він вниз не їхав і все було шикарно. Та я знаю, знаю. Я знаю, що ти чудиш. Давайте ще одна спроба, а ні, то продовжимо в наступній серії. Ми сьогодні, в принципі, багато зробили. Якщо чесно, я думав, що вже кінець. А ніфіга. Ще якусь розмову підслухали. Так, добре. Ліфт поїхав. Дивіться, тут купа речей всяких. Отому якась машинка, бачите? Мені це все треба обшарити. А ну давайте я подивлюся, може тут є цей? Чутливість до меню.
Налаштування. О, управління. Може, тут є тихонько ходити? Ну, це що таке? А, це прыжок. Це не то. Це то, що в мене в сумці є. Та ні, нема тут такої кнопки. То ж не чесно. От чесно. Чесно, що не чесно. Ну ви самі бачили. От я отако трошки лишу. На всякий. Ну давайте йдемо. Видите, я дуже тихо ходжу. Дуже. Хоч просто підійдемо, подивимось, що тут є. Іде той сусід. І він зразу ловить. Він не то, що біжить до мене, він ловить зразу. Відсунув, тут є пила. Пилу що ми можемо зробити? Дивися, крісла спеціально поставили, можуть впасти. Засувай шуфляду. Що за впаду. Ми щось тут маємо знайти серйозне. Я вам чесно кажу. Так, тут якась квітка. Можливо, це не те. Ну, а, я кинув нечайно. Давай сюди, це що таке? О, там щось є в холодильнику. А це? Можливо, це не те. На. Добре, хоч голосно не паде, не розбилось. Там все спокійно. Отам машинка, бачите? Йдемо подивимося, можливо, це те? А ну, що вона мені напише? Тихо, тихо, тихо. Можливо, це не те. О, бачили, куди я її кинув? Сусід чув. Нечесно. Я ж її викинув вообще через вікно. Ну що це чесно? Це взагалі не чесно. Несправедливо. Капець, давайте зберігаємося і продовжуємо другий раз. Ай, зберегти зараз. 27 збережи гру, монети та свій ігровий процес. Ну того зберегти гру. А як, що? Через 20 секунд можна зберегти. Що, прикалуєтеся чи що? Сила. Вообще обнагліли до краю. Коротше, що ми нині зробили? Ми пішли, підслухали розмову сусіда. Вони говорили на мові, я не знаю, інопланетян, тому я нічого не зрозумів. Але записав голос, відніс Мері. Потім що ми зробили? Потім ми... Чекай, ми ще щось робили. А, ми зробили Мері ті напої крабові. Це теж було непросто, слухайте. Зробили напої. І тепер нам треба дістатись туди наверху і там щось зробити. Коли ми то все зробимо, подивимося, що там відкриється далі. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій. Далі буде ще. Дякую всім спонсорам каналу. Всім па-па.
Мері, пока. Диви, а це що таке? Чуєш, Мері, що це таке? Yes? Отаку штуку, значить, мені знайти треба, напевно. Все, папа.
На YouTube канал підпишись і Склеп Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз. Грай зі мною, приєднуйся в склеп. Відпочинку нашому немає меж. Підписуйся, не гай часу, гоу. Якщо любиш геймінг, з нами завжди шоу.